На Закарпатті презентували національну кампанію із набору добровольців до гвардії наступу. Міністерство внутрішніх справ України планує сформувати вісім додаткових бригад на базах Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби. Кістяк гвардії наступу складатиметься з офіцерів та солдатів, які мають бойовий досвід, а доукомплектація нових бригад відбуватиметься винятково з добровольців.
Це не мобілізація, як ми маємо розуміти з вами всі. Люди добровільно, за власним бажанням, з тих чи інших причин звертаються до нас, мобілізовуються, призиваються в наші ряди, готуються і виконують бойові відповідно завдання. На даний час ми розгорнули десять пунктів в Закарпатській області, де ми проводимо рекрутингову відповідну роботу.
Уже триває відбір і серед військовослужбовців, в першу чергу офіцерів, щодо формування так званого ядра цього підрозділу. Офіцерів та військовослужбовців відбирають з тих, хто зарекомендував себе, ну, будемо говорити, належним чином в боях під Бахмутом, під Кремінною, під Лиманом, Азовсталь в тому числі. Тобто ті військовослужбовці та офіцери, які мають бойовий досвід.
Кожен охочий самостійно обиратиме бригаду, до якої долучиться. Добровольцям пропонують гідні умови служби, навчання за натівськими стандартами та можливість отримати професію.
Мінімальна оплата становитиме на період підготовки це двадцять п'ять тисяч гривень посадовий оклад і додаткові виплати у розмірі тридцять тисяч гривень для працівників, які перебуватимуть в областях з наявними в них введенням бойових дій. Тобто, так загально підсумовуючи, це десь п'ятдесят п'ять тисяч. З моменту виконання бойових завдань додаткові виплати становить сімдесят тисяч окремо до зарплатні. Десь це разом буде дев'яносто п'ять тисяч плюс-мінус. Сума збільшується у відповідності до займаної посади та вислуги та виконання спеціального завдання.
Вступити до лав Нацгвардії, Нацполіції чи Держприкордонслужби можна у місцевих ЦНАПах, де добровольцям пропонуватимуть бригади на вибір. Також зареєструватись можна буде онлайн чи подзвонити до кол-центру гвардії наступу, який працюватиме цілодобово.